Чекав цього моменту і чекав довго, довго. Понад 5 років, і ось сьогодні я щасливий, що маю можливість записувати відео. Воно пов'язано з тим, що сьогодні по багатьом інформаційним ресурсам прийшла, знаєте, новина, яку би 5 років точно заклеймили і заблокували б, і назвали би дурачком, те, що вони, до речі, робили, назвали би там всесвітнім замовником тих чи інших теорій і тому подібне. Хоча я про це тоді й говорив. І чому я чекав цей момент, бо я знав, що він настане. Тільки питання коли. Тож, один із парламентських комітетів парламенту Сполучених Штатів, який відноситься до сфери здоров'я, абсолютно офіційно опублікував відповідний звіт, в якому чітко ведеться, що коронавірус має штучне походження. Я хочу вам сказати, це не просто, знаєте, хтось там вирішив черговий хайп чи ще щось зробити. Повірте мені, що щоб прийти до таких висновків, вони дуже серйозно все перевіряли і готувалися, і над цим працювали дуже багато науковців і експертів, людей, які дуже серйозно в темі вірусології і тому подібне. І прийшовши до такого висновку, я думаю, для багатьох, можливо, це буде шок. Багато хто скаже, що ну це ж було очевидно. В чому новина? В тому новина, друзі, що пам'ятаєте, скільки вони клеймили цих людей, брудом обливали, фейк-мазери ось ці, скільки вони ж вилили на мене бруду, це просто на загальнонаціональних каналах і тому подібне, де розказували, що Гула розказує фейки. І знаєте, інколи було прикро, що навіть були ряд моїх знайомих, які їм повірили, а не мені. Так, і мені навіть інколи писали, як це ти можеш отаке робити. Прийшов час, я розумію, що це робили негідні люди, звичайно, вони не вибачаться. Пам'ятаєте, створили там спеціальну структуру там, по дезінформації і тому подібне, і знаєте, там, що через день <laughs> мої аналізували відео і тому подібне, і кожного разу там спростовували. Ну, дурнеї, знаєте, займалися.
Чому це важливо? Не тільки тому, що сказати, що, друзі, я знаю, що я записую, і обманювати людей я точно не буду. Це не суть моїх відео і моїх каналів. Я ніколи з неправдивої інформації ціленаправлено не виходив, щоб людей обманути. Так, я міг помилятися. Є речі, я людина, я міг помилятися. І міг ту чи іншу інформацію дійсно видати, яка не відповідала дійсності. Але щодо цього я був переконаний. Щодо цих всіх речей, щодо всього цього штучного процесу, який був створений, я був впевнений абсолютно. І це не просто якась була сліпа впевненість. Я опрацьовував багато матеріалів наукових, науковців, які про це дуже серйозно говорили. Отож, я думаю, що немає жодних тепер практично сумнівів, що вся ця історія, вона, очевидно, мала штучне походження. І ці штучні віруси, які, очевидно, були от якраз, знаєте, Путлер розказує і тому подібне про біолабораторії, то він не сюди дивиться. Не в Україні треба це шукати, а трошки інде, в стороні Китаю. Ось там треба шукати біолабораторії, де якраз відповідний комітет чітко вказав, що саме науковці з Китаю здійснювали ці всі модифікації вірусів, порушуючи відповідні правила біобезпеки і, відповідно, не просто, мені здається, порушуючи, але ціленаправленно працювали в Уханській лабораторії. Для чого? Щоб створити цей вірус, штучно вивести, а потім людей просадити на їхні рецепти вилікування. Що ми й пам'ятаємо, коли масово людей почали, особливо це робили жорстоко в Китаї, ну і потім Європа, Америка далеко не відскочила, та й в нас теж це все божевілля творилося, коли людей позбавляли природних прав. Ви уявляєте? Просто вийти, право на свободу переміщень, право на працю, конституційні права, послухайте. Дуріли, ну ви пам'ятаєте, до чого дурість доходила. Чому я, до речі, ще пишу це відео? Не тому, що там, знаєте, якусь сатисфакцію хочу, хоча це також важливо для будь-якої людини. Але, друзі, я переконаний, що ці всі проекти ще захочуть в майбутньому реалізувати. І нам треба бути мудрими, бо багато хто заплатив за це, за їхні експерименти, не просто своїм здоров'ям, але своїм життям. Знаєте, Геббельс не просто так сказав. Це золоті слова насправді, в негативі. Золоті слова в негативі. Щоб розуміти, що відбувається. Дайте мені засоби масової інформації всі, так? Я з будь-якого народу зроблю стадо. Стадо.
<laughs> Напевно, їхній вчитель точно був Геббельс. Так от, друзі, те, що це захочуть десь реалізувати ще в майбутньому, в мене немає сумнівів. Але головне питання, яке би я хотів почерпнути, ми ж бачимо, як всі ці хвилі, вони продовжують існувати, вони продовжують вражати людей. І вони думали, що вони присадять людей на їхні... Ну, оскільки ти маєш формулу того, що ти витворив і запустив як вірус, так? То ти маєш відповідь на цю формулу. І, звичайно, хотіли запустити оці крисині гонки, що ти від мене... В чому головна суть, чому це Китай, в чому головна суть була? Що ти, як людина, ти вже залежиш від мене. Все. Що я тобі дам, скільки я тобі дам, чи будеш ти здоровий, чи ні, чи врешті-решт ти будеш живий, чи ні. Тобто такий, знаєте, тотальний аспект щодо діяльності і контролю діяльності людей. Китай, але ж воно пішло по всьому світу, а чого ж тільки керувати своєю країною? Можна ж керувати всім світом. Тільки вони трошки промахнули, що світ не так швидко піде за їхнім сценарієм. Багато країн свої сценарії створили. І суть була в тому, щоб за що людина найбільш переживає в своєму житті. Ну, якщо говорити про себе, от про себе. Ну, звичайно, своє життя і здоров'я. Ну, це всім зрозуміло, не треба бути великим науковцем, так? І треба було зробити так, що твоє життя і здоров'я не належить вже тобі, а мені. Розумієте? А значить, ти в мене на поводку. Так от, друзі, ніколи, ніколи не віддавайте в управління нікому своє життя і здоров'я серед людей. А особливо чужих. Рідні, зрозуміло, що наші рідні люди, які люблять нас і турбуються про нас, то їм можна доручати своє життя і здоров'я. Але чужим людям, які вас взагалі не знають, а якщо ще хочуть вас експлуатувати, хочуть від вас забирати ваші гроші, ваше майно і тому подібне, ви що? Ні в якому разі. Так от, знаєте, було одне із дивних, як багато людей піддалося на цей експеримент, тотальний експеримент. Знаєте, коли я говорив тоді, друзі, це експеримент, це тотальний експеримент. І хейту було неймовірно багато. І цих так званих експертів продажних, які обмазували всіх фейками. Оці ниці продажні люди, які, знаєте, виправдовували весь цей штучний сценарій. Знаєте, просто було вражено, як часто люди довіряли їм, ось цим запроданцям.
Але коли ми говоримо про питання здоров'я, звичайно, воно зараз бігає туди-сюди, це, що вони винайшли штучно. Вони, може, десь прорахувались на тому, що наш організм має відповідь і на це, наша захисна система, імунна система, вона має відповідь на це. Але вони сказали: ні-ні. Знаєте, в чому такий був теж один з величезних обманів? Що ваша імунна система не має відповіді на це, тільки ми, пам'ятаєте?